Озброєний Мйольніром продовжує тусовку. В нас катакомби, це третя мапа другого епізоду, сто двадцять три супротивники, чотири секрети. Давайте дивитися, що буде тут відбуватися. Тут у нас гремліни чинять злочинний напад. Слухайте, багатенько їх, напевно, хоче трішечки отримати цим Мйольніром, а? <laughs> Нормально, прочухана отримав пан Гремлін. Ти так само отримаєш в пику просто із double barrel shotty. Колодязь, е, душ. Давайте, save одразу пішов. Що в нас тут? Так, лазерна гвинтівка, лазерна гармата, вірніше, laser cannon, double barrel shotty. Е, вас тут не вистачало. Вам, напевно, декілька гранат. Допоки ви е, не розпочали своє бур-, бурхливе дійство, а ви готові, до речі. Armor, armor хочу забрати. Armor, кажу, хочу забрати. Не можу дострибнути, не дуже добре. Насправді, безсмертя там. О, там, слухайте, серйозна навала. Давайте тут дві ракети одразу, напевно, треба визначити. Лазерна гвинтівка, rocket launcher. Не треба поспішати, напевно, тому що тут ще огри. Сюди гранату, будь ласка, навіть дві. Пішло. Позаду. Невідомо хто. Давайте armor заберемо якимось чином. Повернемося до нього. Тут ще гремлін. Ну, хоче гранату отримати в пику. Цей так само хоче отримати гранату. Сюди нагору гранату, сюди вниз. Що по набоям? У мене, в принципі, є super nail gun. <laughs> Містер Десантник, подивіться на нього. Значить, безсмертя це дуже добре. Armor забираю, окей. Безсмертя потім, напевно. Треба спершу взнати, а безсмертя ми, напевно, там заберемо з тої сторони. Чи може тут перестрибувати? Ну, напевно, може. Чи потрібно воно в цьому питання? Т- Таким чином можу забрати ракети та безсмертя. Давайте не поспішати. Тому що з гремлінами можна і так розібратися за допомогою Мйольніра. М? Дати в пащеку. Слухайте, їх багатенько. Ще раз Мйольніром. Потужний молот достатньо. Щось вони навіть демеджу не можуть мені внести. У мене сто двісті, все дуже добре. О, тут безсмертя піде. І тут, напевно, треба з такого гранатомету стріляти, тому що біста не дасть так просто порозважатися. Давайте тут ще все подивимось. Значить, тут що в нас? Чи можу сюди застрибнути? Не можу ніяким чином. Тут можу сюди дістатися, судячи з усього. Значить, сюди, сюди, сюди. Що тут? Набої для лайтінгу? Це секрет. Ну, я би не сказав, що він дуже потужний. Супер хпху забираю. Ох ти негідниця, слухайте, таки дісталася до мене. Зараз, може, багато армору знесла. п'ятдесят армору. п'ятдесят армору. Це не жарти. Це дійсно не жарти. Сюди стрибок, тут ми були. Оперативно готую rocket launcher, забираю безсмертя. Ох, нічого собі, ще гремліни з'явилися. Ну давайте через rocket launcher, в мене шістдесят п'ять ракет.
Ні-ні-ні-ні-ні, мало я не вмер. Що там, що там, що там, чекайте. Бачу, це Шарлат. Шалрат. Вона готова, висувається місток. Сюди нагору одразу декілька ракет хлопцям. Давайте я увірвуся, напевно, тому що тут що в нас? Поки безсмертя працює, воно зараз, до речі, за... закінчиться. Дві негідні е, почвари. Безсмертя завершується. Треба втікати швиденько, оперативно, я, здається, не встигну. Летить, летить, слухайте, за кут, за рогом сховалися і все окей. Скільки ми вже знищили? тридцять чотири, третину рахуйте. Так, хлопці, що ніяк не можуть заспокоїтися там на горі. М? Хлопці готові. Тут ракети треба забрати. О, тут перемикач якийсь. Напевно, хто... Шамблер! Чекай, не поспішай. Може, теж хоче отримати Мйольніром? Як він вибіг на мене? Оце от так само питання. <laughs> Отримає в дупу просто ракету. Вже отримає. Він застряг там, насправді. Не хочу підходити до нього, він може далеченько достатньо дати. А ми такими гранатами, напевно. Спрацювала. Спрацювала. Так, ще ракету, будь ласка. Ах ти негідник, чуєш? Про... Прожарив мене все ж таки. М? Невеличка прожарка рейнджера. Вам ракету. Та що ж ви не вмираєте всі негідники, а? дев'яносто п'ять хп, armor мені знесли. Прощавай armor. Ну, це шамблер просто його зніс, судячи з усього. Але тут є другий armor, проблем не буде. Та що ти будеш робити? Тут напад просто чиниться надзвичайний. Декілька ракет хлопцям. В підземеллях не будуть з нами жарти жартувати, судячи з усього. Сюди ще ракету, будь ласка, сюди ще одну. Бо вартові на вежах суцільного зла сильно ковбасяться там. Саму ракету. Ще огр виходить. Такі потужні навали монстрів, а? дев'яносто сім хп, сто сорок чотири armor, все дуже добре. Перемикач. Відчиняє двері? Ні. Але щось має робити. Зачиняє двері. Добре, двері зачинені, значить ніхто більше не з'явиться тут. Хіба що декілька гремлянів хочуть, щоб побавитися трішечки в Quake. Хі-хі-хі-хі-хі, кажуть, дуже смішно. <laughs> Хе-хе-хе, підлетів дуже смішно, дійсно. Щось забагато вас тут дійсно, хлопці. В пащеку з дробовика. Нормально, полетів, можна в парашутну школу е, записуватися. Секретів. О, серйозна зала, давайте не будемо поспішати. Значить, що в нас тут? Щось відбувається. Попа- зверху огр. Йому гранату, будь ласочка. З паралельної сторони невідомо хто. Чекай, чекай. Його треба знищити, добити. Здається, готовий. Так, тут в нас. Ну, явний секрет.
Ага. Ясно, знайшли секрет. Проблеми. Проблеми будуть вирішені, тому що Super Nail Gun має вирішити ці проблеми. І ще Double Barrel Shotty. Не знаю, що буде в цьому секреті, сподіваюсь, щось хороше. Що я тут підібрав? Тут Super Nail Gun, власне, дві аптечки і ще телепорт, які не те, що потрібно. Насправді, був би armor, то було би простіше. Save пішов, гранатомет видають. Ну, напевно, він тут стане в нагоді. О, horn! Е, о, там зверху негідник. Чуєш? Ну, отримай сюди. Декілька гранат. То починається профанація в нас в катакомбах. Нормально спрацьовують гранати. По фізиці залітають йому. Мало не влучив зараз. Ще одну, будь ласка, ще одну, ще одну, ще одну, ще одну. Ще одну. Готовий. Так, спокійно. Значить, Horn — це артефакт, який ми минулої серії діставали е, цю, діставали такий артефакт. Викликає моба, який дружній насправді. Тобто він буде мене оберігати. Ну, не знаю, сподіваюсь, у нього це вийде. Сюди декілька гранат. Two more to go, він б'ється з другою, Шарлат, Шалрат, і він перемагає, судячи з усього. Але я в мене сумніви, що він переможе, тому ми підготуємо ще гранату, напевно. Давай мечем її по голові відрубуй ті щупальця її пекельні. Готово. Ми назвемо тебе Берімор. Берімор, будеш тусуватися зі мною, насправді. Берімор, нас запрошують на другий поверх. Що в нас по набоях? Чую ще, ще негідницю. Берімор, потрібна ваша допомога. Та, насправді можна її так причесати. Можна було би, якби там не було ще другої. Я бачив другу. Летить граната. А може, ракету ще додати. В пеклі, Берімор, ти мене налякав, слухай. В, в тому пекельному замку достатньо багато демонес що з цієї сторони. О! Ні, ну тут я не знаю, чим їх бити. Може, Мйольніром засандалити? Мйольнір просто її шотнув. Але от з другою будуть проблеми в нас якісь. Давай, може, з лайтингу протиснули трішечки і все. Берімор, від вас допомоги щось не дочекаєшся. Тут перемикач. Ого. Катакомби К Д Б в нас очікують. Давайте не будемо поспішати з цим, то, тому що гранатомет ще набої. Давайте тут так само не будемо поспішати, все роздивимось. Може, тут буде... Це тільки голова темного лицаря? Ні, тут нічого більше не буде. Вальнув вже половину негідників. Як би тут так спуститися обережно? Ось сюди, напевно. Берімор, де ви там? Берімор забарився, на жаль. Я би хотів Берімора пустити вперед. Де він подівся, невідомо.
Тут ще проблема в тому, що Берімора можна переплутати... Переплутати з іншими, і то не буде дуже весело. Містер Огр з дробовика по голові. Перевернутий хрест, слухайте, тут у нас серйозний буде напад, напевно, згори хтось може нападати. Секретна місцина якась. Видають armor, давайте сейф. Давайте, не знаю. Так, шар шар Шарлат десь попереду. Можливо, позаду. Позаду. Позаду зомбі. Повстають невмерлі в воді. О, мені кінець. ХП зливаю, слухайте, капітально просто. Давай, негідниця, ось так тобі і ось так. Ні-ні-ні, як вона так дострелила? <laughs> Хе-хе, чим її знищувати? Ось цим, напевно. Готова негідниця. Так. Вихід на гору. На горі скраги, це не буде проблемою насправді, тому що можна спрацювати з double barrel shot і їх всіх знищити. Там ще зомбі. Ну, зомбі нічого не зробить, наприклад. Скрагів достатньо багато, слухайте, супротивників стає дійсно багатенько. Вам... Чекайте, у мене є така гармата, вам, певно, таку, вам шоті додати. А, це місцевий морг. Це місцевий морг, тут не, не треба нічому дивуватися, тому що Біллі та Джиммі вирішили трошечки повстати і додати мені здоров'я. Роблю сейф, давайте подивимось, е, зацінимо вірогідності. Вірогідності такі, що треба просто забирати додаткове ХП, три з чотирьох секретів. Боже мій, декілька бістів, давайте такі гранати, напевно. По ракетах біда. І шоті, напевно, треба бити, бо більше зброї нема, ну хіба що Мйольніром причесати. Не знаю, дам так, вони щось зістрибнути не можуть. Double barrel shotty тоді буде працювати. В принципі, я тут сильно зазря хвилювався, тому що тут ми і так розбираємось. Тут ліфт, який веде... О, в катакомби, слухайте, а по набоях вже біда. Ключ. І що? А де це Берімор, Берімор, я перепрошую, слухай, я не хотів по тобі поцілити. Значить, тут ми тусувалися, Берімор. Берімор, де були двері? Оце питання нагальне достатньо. Значить, тут було два шарлати, шалрати. Де були срібні двері, не тут, тому що це початок левелу. Срібні двері були, вочевидь, десь внизу. Давайте спускаємося донизу, і срібні двері... Це золоті двері. Хі-хі-хі-хі-хі, я тобі дам зараз. А, то гремлін просто. Вона не має їх чим бити, розумієте, то треба до них впритул лізти. Лізу в каналізацію, знову ж таки, бачу двері. Значить, чи тут я був? Тут я був, нагору піднімався. Я в воді дуже погано себе почуваю, тому що дуже повільно тусуюся. Значить, відчиняю двері.
Ще один мйольнір нам хочуть видати. З дробовика огр його боронить. Ну давайте заберемо. Хто з'явився? Біста отримає мйольніром. Позаду хтось. Не знаю. Ця біста готова. Щит. Оцей щит, ентропічний щит, він е, поглинає... Поглинає damage і його повертає супротивникам десь п'ятдесят відсотків я прочитав. Тобто тут в цьому квейку нові предмети в нас, власне, є. Позаду, попереду бачу сходинки. Так, і що дає секретна область? Власне, до того щита приводить. Добре, допоки він працює, можна затусуватися далі. Тусуюся. Якщо біста влучить, то, власне, damage повернеться їй. Тобто тут нічого страшного немає. Страшне те, що по набоях в шоті якась біда в мене, тільки набої для Мйольніру лишаються. Це і готовий негідник. Ще біста. Отримає так. Ну і по набоях дійсно біда якась, шість ракет лишається, напевно, будемо економити. По набоях капітальна біда. Тут треба буде тиснути перемикач, щит закінчується. Хлопці, невеличка процесія на балконах, так? Давайте. Вони їдять одне одного чи що? Тут пере... От там що в нас таке, ну не знаю, сюди дам ракету все ж таки, тому що одразу велику пачку е, засандалимо. Значить, тут є додаткові ракети, вони тут всі були присутні. О, там вже розп'яли. Слухайте, все серйозно, набоїв нема. Ну, ракети є. Ну, не знаю, давай тут перегрупуюся. Тут ракета пішла, цьому придеться дати ракету. Ракет не так вже і багато, тринадцять. Зате в мене повний армор. Ніс чухається, перепрошую, трошечки алергія якась пішла в нас. Ну що, ви, за вас ми помстимося, тільки мені треба щось придумати з набоями, яких немає на мапі. Я знайшов чотири з чотирьох секретів. Я, здається, не так вже і сильно стріляв. сто два зі ста двадцяти чотирьох, ще велику кількість негідників треба знищувати. Що то таке? Мені сюди чи ні? Там я знизу був. Там просто лава пекельна. Ну, наприклад, я падаю сюди. Беру набої. О! Ми повернулися до катакомб. Давай сюди. Хлопці, не треба поспішати. Нові супротивники. Е, не пам'ятаю, як вони називаються. Вони, власне, будуть... <laughs> Ну, таке так само буває. Нові супротивники такі, такі бомбочки, які е, літають і вибухають. Власне, можна один постріл здійснити і все. Тут треба зробити сейв, тому що в стрибках я, ну ви бачите самі, не дуже спритний і впевнений. І тут не дуже добре все. Давай якось так. Armor, супер ХП. Ні-ні-ні, тільки не ви. Ідіть сюди, будь ласочка. Добити!
Їх троє там. Капець мені просто. Просто капець. Цей готовий. Цьому додати. Фух, ледь-ледь, там ще хтось був. Так, ну вам що, ті? Ідіть сюди, попрошу пана. Тут вас очікує просто тому, що невеличка процесія. Зробити сейв. А як воно спрацьовує? Ага, коли хтось тут. Сильно я отримав, значить цю гедоту треба знищити. Ого, який вибух! Нормально, ні, тут треба завантажитись, напевно. А чи я зберігався, от не пам'ятаю. Зберігався, значить це треба рішуче знищити. Було би чим. Є гранатомет, є... Є rocket launcher. Значить, сюди одразу ракету. Да, слухайте, ці штуки серйозні. Ну треба з double barrel у тоді влучити. Стріляю. Та ти будеш знищена чи ні? Негідність така, слухайте, та вона мене шотає просто. У мене непоганий armor, я би хотів його зберегти. А стріляти мені нема чим. З rocket launcher у. Я ніколи не думав, що буде такий важкий момент. Ну нормально, сто тридцять по здоров'ю. І пастки ми зробили, це ще не все. Тому що тут ще ключ. Телепорт. Це ще не все, сто п'ятнадцять, ще супротивників купа, по набоях взагалі якась біда. Беру rocket launcher, повертаюся на початок мапи. Золотий ключ де було треба використовувати? Десь в каналізації, наскільки я запам'ятав. Значить, а де була каналізація? А ось тут, власне. Робимо сейв. Ніби ще хтось повстає, подивіться. Повстають дійсно. Вбивати нема чим. Треба стріляти ракетою, напевно. Навіть по скрагу. Скраг влучає, тут дають набої для Мйольнера і... Що ти будеш робити? А що ти будеш робити? Ну, наприклад, ось так. Він там один, їх там двоє. Що ти будеш робити, хлопці? Нема набоїв, капець якийсь буде нам на цій мапі. О, хоч би він сюди не, не виліз. шість армору, вісім ракет в мене. До побачення, телебачення. Він прийшов сюди. Боже мій, давай. сорок шість хп лишається на рівному місці. А в мене ця гармата була, та толку з неї. Тут ще один. <laughs> Отримає. Ну давайте ближній бій, тут треба буде завантажуватися, тому що нічого ти з цим не зробиш, слухайте. Завантаження не дуже добре. Треба його якось відманювати, не знаю. Тут був секрет, а толку мені секрет, у мене набоїв взагалі немає. Чим мені це все вбивати? Мйольніром? М? На своїй гранаті підірвався, чотири хп. Давай, давай. Шоті тут не варіант. Ну я одного, наприклад, підпалю трішечки. Ось так. Трішечки дам з дробовика. Підманю на ближню атаку. Але якщо він сюди вискочить, то, власне, ви розумієте, що кінець. Мйольнір лишається, і декілька гранат в мене, і ракет. Ну, не знаю, шість ракет цього не вистачить, щоб його знищити.
Так, так, так. Готовий. сто двадцять два зі ста двадцяти чотирьох. Е, ця могила буде твоїм виходом, кажуть. Чуєш, я йду шукати, напевно, поза кадром набої, тому що катакомбський рівень достатньо потужний був, і в мене лишається рівно одна ракета. Я вальнув сто двадцять два зі ста двадцяти чотирьох. У мене не лишається ракет, в мене лишається е, Мйольнір, і я, судячи з усього, вбив свого єдиного друга, який тут тусувався, тому що це цей Берімор. <laughs> Наступної серії з набоями, сподіваюсь, побачимось. Дякую за увагу. Quake, дуже потужна мапа катакомби. До побачення.